Я рада вас вітати. Ми познайомилися зі звичайними дробами. Їх можна, як і будь-які числа, додавати, віднімати, ділити, множити, а отже підносити до степеню, а також порівнювати. Ось з порівнянням звичайних дробів ми сьогодні будемо розбиратися. Давайте розглянемо таку задачу. Є у мене два однакових круга. І перший поділили на дві частини. Взяли, заштрихували одну частину. Тобто оця частина відповідає одній від двох, дробу 1 друга. А інший круг розділили на 8 рівних частин і взяли 4, заштрихували. Оця вся частина відповідає дробу 4 ми взяли від 8. Подивіться, будь ласка, на ці дві величини. Вони рівні, їх можна сумістити, ці фігури. Отже, можна сказати, що дріб 1 друга і 4 вісьмих виражають одне й те ж число, тому вони рівні між собою, хоча запис у них різний. Так от, є таке поняття рівних дробів, бо при порівнянні ми маємо з вами чітко розуміти, а які дроби рівні, а які дроби нерівні між собою. Отже, ми можемо сказати, що два різні за записом дробових числа можуть виражати одну й ту ж величину, мати одне й те ж значення. Давайте це ж саме продемонструємо на числовому промені. Візьмемо від 0 до одиниці одиничний відрізок. Розіб'ємо його пополам спочатку на дві рівні частини. Візьмемо один відрізок отакий, тобто одну частину. Його довжина або і точка, координата з точкою відповідає одній другій дробу. А тепер давайте оцей відрізок розіб'ємо на 8 рівних частин. І візьмемо 4 такі частини маленькі. Ми знову потрапили в точку з координатою 1 друга. Але по-іншому ми можемо виразити цей дріб як 4 вісьмих. Тобто від 8 частин ми взяли 4.
Ну а тепер перейдемо до порівняння дробів з однаковими знаменниками, але вже різними чисельниками. Знову розглянемо таку задачу. Нехай у нас є пиріг святковий, і ми розділили його на 6 рівних частин, взяли, відокремили, поклали на іншу, можливо, тарілку 2 шостих, тобто 2 частини від 6, і залишилось у нас 4 шостих. Запитується, який шматочок буде більше, 2 шостих чи 4 шостих? Звичайно, ви скажете, що 4 шостих, так? А 2 шостих менше. 2 шостих менше за 4 шостих. Подивіться на ці дроби. На основі цього ми можемо з вами отримати, хоч і не вивести, не довести, а отримати таке правило. З двох дробів з однаковими знаменниками менший буде той, у якого чисельник менше, а більший той, у якого чисельник більший. Ось таке правило запам'ятайте і будете ним користуватись для порівняння звичайних дробів. Це порівняння ми виконаємо на завданні 2. Є в нас дроби 3 сьомих і 5 сьомих. Оскільки у нас чисельник 3 менше за чисельник 5, то відповідно ми можемо сказати, що 3 сьомих дріб менше 5 сьомих. Тепер 7 29 порівняємо з 17 29. Оскільки чисельник першого дробу 7 менше за чисельник другого дробу 17, то і перший дріб 7 29 менший за 17 29. Порівняємо 24 45 і 20 45. Знову таки, тепер 24 у нас більше, ніж 20. Отже, перший дріб 24 45 більший 20 45. І порівняємо 89 2341 і 98 2341. Оскільки 89 менше за 98, то і перший дріб 89 2341 менший за 98 2341. Отак можна порівнювати дуже легко дроби.
А тепер давайте ми з вами ще подивимося і порівняємо два таких записи. Оцей знак нерівності називається знак строгої нерівності і читається х менше 5. А цей знак називається знак нестрогої нерівності і читається х менше або дорівнює 5. Чим відрізняються такі нерівності? Ось давайте ми скажемо, запишемо, які ми можемо взяти натуральні числа для виконання цієї нерівності. У нас 1 менше 5, 2 менше 5, 3 і 4. А тепер давайте подивимося на нестрогу нерівність. Ікси ми можемо взяти 1, 2, 3, 4 і дорівнює 5 менше, або ця частина говорить рівно 5. Отже, ви бачите, чим відрізняється строга нерівність від нестрогої нерівності. Це знак читається менше або рівно, а інший знак читається більше або дорівнює. А зараз ми продовжимо розв'язувати задачі на цю тему. У наступній задачі нам дані такі дроби. 1 друга, 1 четверта, 2 четвертих, 1 вісьма, 3 четвертих, 3 вісьмих, 4 вісьмих, 6 вісьмих. Слід на координатному промені відмітити точки з цими координатами, сказати, яка лежить найправіше, яка лежить найлівіше, та сформулювати правило порівняння звичайних дробів за допомогою координатного променю. Крім того, треба ще вказати, які дроби будуть між собою рівні. І так, давайте ми з вами розіб'ємо на 8 частин. Ви бачите, ми це вже робили. І чому на 8? Найбільший знаменник – вісьмірка. Але я буду вам показувати, як ми ділимо на 4, на 2 частини наш відрізок одиничний. І будемо відзначати відповідно координати точок. Ось у нас одиничка, а оце половина, тобто оця відмітка або ця координата 1 друга.
Далі в нас іде четверта. Дивіться, ми розіб'ємо. Раз, два, три, чотири на чотири частини. Візьмемо одну четверту, я вже показала, ось вона, 1 четверта. Тепер нам треба взяти 2 четвертих. 2 четвертих – це одна і друга частина. Дві. Але у нас є вже тут один запис, поставимо кому, напишемо, що це і 2 четвертих відповідно. Тепер перейдемо до 1 вісьмої. 1 вісьма – це ось у нас 8 таких поділок, ми вже показувала я вам їх, і відповідно 1 вісьму, таку, один відрізочок, 1 вісьма. 3 четвертих. Ось у нас 1, 2, 3 відрізочки від 4. То це буде 3 четвертих координата. Далі 3 вісьмих. Один відрізок, 2, 3. 3 вісьмих. 4 вісьмих. Ось 3, ще один додаємо. 4 вісьмих. І остання 6 вісьмих. У нас 2, 4, і ось сюди ми потрапили 6 вісьмих відрізочки. Тепер, будь ласка, гляньте, яка точка, з якою координатою лежить, скажімо, лівіше. Лівіше – це ближче до точки О, до початку променя числового. Отже, точка з координатою 1 вісьма, а найправіше з координатою 3 четвертих та 6 вісьмих, оце є одна точка. Давайте тепер порівняємо. Ось 1 вісьма і 6 вісьмих. Дві різні координати. Знаменники в цих дробів однакові, а чисельники різні, 1 менше 6. А яке ж тоді правило? Дріб 6 вісьмих більше за 1 вісьму. То чим лівіше лежить точка з даною дробовою координатою, то тим менше буде дане число. А чим вона лежить правіше, тобто далі від початку координат, і вона правіше від того числа, з яким ми порівнюємо, або точки, що відповідає цьому числу, то тим наше число дробове буде більше. Таке ж саме правило ви мали для натуральних чисел та їх порівняння.
А тепер давайте ми з вами ще побачимо, які ж дроби будуть рівні між собою. Ось ця точка відповідає аж трьом дробам. Отже, вони рівні. 1 друга дорівнює 2 четвертих і дорівнює 4 вісьмим. І наступна є точка, та, що лежить найправіше. 3 четвертих дріб дорівнює 6 вісьмим. От так ми з вами побудували координати на координатній прямій або променю, та ще і отримали правила для порівняння дробових чисел за допомогою координатного променя. А тепер перейдемо до наступного завдання. Тут буде стояти перед нами така задача. Спочатку розмістити дроби в порядку зростання, а потім в порядку спадання. Давайте ми спочатку в порядку зростання розмістимо. Зростає, це іде від найменшого до найбільшого, поступово зростає. Отже, ми бачимо, що всі наші дроби звичайні мають рівні знаменники 15. Будемо порівнювати відповідно чисельники. І нам треба знайти найменший чисельник. Це бачимо одиниця. Потім іде двійка, трійка і так далі. Отже, ми почнемо писати з дробу 1 п'ятнадцята. Цей дріб менше, ми можемо таким чином показати зростання. Або просто перераховувати через кому. Будемо ставити знак менше. 1 п'ятнадцята менше, ніж 2 п'ятнадцятих, менше, ніж 3 п'ятнадцятих, менше, ніж 4, слідуюче число п'ятнадцятих, менше є 5 п'ятнадцятих. Менше, давайте дивитися, 6 є, немає, 7, немає, є 8. Менше за 8 п'ятнадцятих, менше, отут ми знак перенесемо і будемо продовжувати. Менше наступний чисельник 9 п'ятнадцятих, менше є 10 п'ятнадцятих, І менше, ніж 11 п'ятнадцятих. Отже, якби ми звернулись до координатного променю, то ми б сказали, що дріб 11 п'ятнадцятих лежить лівіше за дріб 1, пробачте, дріб 1 п'ятнадцята лежить лівіше за дріб 11 п'ятнадцятих. Ну і за всі останні дроби також. А тепер давайте в порядку спадання. Як дроби спадають? Треба взяти найбільший дріб, потім менший за нього, потім ще менший і так далі. По суті, треба прочитати і записати в зворотному напрямку наші дроби. Тобто почнемо з найбільшого чисельника 11, дріб 11 п'ятнадцятих. Він більший за дріб 10 п'ятнадцятих, більше за дріб 9 п'ятнадцятих, більше за дріб 8 п'ятнадцятих, більше за дріб 5 п'ятнадцятих, більше за дріб 4 п'ятнадцятих, 3 п'ятнадцятих, цей більше за дріб 2 п'ятнадцятих і 1 п'ятнадцята. От ми з вами згадали, як розміщати числа в порядку зростання та в порядку спадання, опираючись на правила порівняння в даному випадку звичайних дробів.